Манна 24 березня. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Євреїв 13:5. Отже, чому маємо боятися того, що нам може зробити людина, або журитися про Господню працю, немовби сатана чи яка інша зла сила могла б взяти верх над нею? І все ж ми маємо показати нашу відданість не лише через нашу ревність, але також через нашу розсудливість. Тому ми маємо далі виконувати Господню працю так, немовби ціла відповідальність лежить на нас, але в нашому серці ми маємо усвідомлювати, що весь тягар і відповідальність лежить на Господі. Колись давно хтось сказав: «Я безсмертний, доки триває моя праця», і ми можемо бути певні,